Самі клієнти лінуються шукати квартиру. Моя квартира висіла в оголошенні від власника, і майже ніхто не дзвонив. А це нормально, я вам скажу, тому що багато людей, які шукають собі на купівлю квартиру, вони десь працюють, вони постійно чимсь зайняті. На роботі, там, влітку, на дачі, діти, школи, садочки і так далі. У них, ну, просто нема часу. Вони зайшли там раз в 3-4 дня, подивились оголошення, порозвонили, хтось не відповів, хтось відповів, і все. А ваша квартира, якщо ви сьогодні дали там оголошення, через там 3-4 дні вона буде десь внизу. Це перше. По-друге, люди просто не вміють користуватись цими сайтами пошуку, робити фільтри і так далі, щоб знаходити від власників і не платити комісію. Да? Ну, всі ж не хочуть платити комісію, але при цьому, ну, там, лінуються заходить, і це правда. Тому, якщо ви хочете купити квартиру швидко, вигідно, то краще звернутися до ріелтора в агенцію нерухомості, і людина професійна, яка займається цим питанням, да, вона знає, де що з'являється, які об'єкти по локації, по ліквідності, по цінах. Вона швидше вам підбере ці об'єкти, покаже, не дивиться півроку аби що, а покаже, хай це буде 5 об'єктів, але це будуть, ну, самі ліквідні об'єкти, які, ну, стоять цих коштів. Да? Зайшли, подивились там 5-10 об'єктів, визначились і купились. А оце те, що люди там місяцями, роками шукають, ну, знаєте, коли довго дивляться і ще довше потім купляють. Тому це правда, що люди лінуються. Краще все робити через професіоналів, не тільки в нерухомості, в будь-якій сфері. Ось і все.